Фермер і син фермера називається, так?
Така.
Ви на каналі Офіс фермера.
Да. Це лайки. Нас, якщо ви хочете у мене лайк, до мене в гості, я вам все покажу. І діти будуть щасливі.
Всім привіт, друзі, колеги! Знаходимося на полі соняшника. Сьогодні будемо вносити різні класні препарати. Ну і скажу від себе, так як я бачу це все діло. Значить, на ринку є дуже багато різних препаратів і різних компаній, які виготовляють ті чи інші мікро, макро, амінокислоти. І з цього всього переліку досить непросто вибрати щось якісне і достойне. Ну а все рівно треба щось починати, і щоб якось вибрати кращий, треба пробувати. Одне, друге, третє. Сьогодні ми будемо працювати з компанією Екоорганік. Попередньо працювали з компанією Макош, теж закладали досліди. Хочу вам показати соняшник, який ми бризкали, як він у мене вже підтягнувся. Можна сказати, трошки він повеселішав, тому що був зовсім сумний і поганий. То слава Богу, що вже хоч так. Як і в будь-якого фермера, основна задача стоїть у цьому році отримати нормальний урожай і утриматися якось на плаву. Тому що ціни на соняшник, відверто скажу, не радують. Та ж сама ситуація і по кукурудзі, і по пшениці. От, тому треба раціонально зважувати свої затрати, щоб за мінімум витрат отримати максимум результату. З основними добривами, я думаю, всі знайомі знають, скільки вони стояли весною, тому сильно на них не розженешся, тому що фінанси, як завжди, є вагомим фактором в даному випадку. Ну а от на мікродобривах, таких як там бор або амінокислоти, в принципі, можна трошки погуляти. Тим паче, що соняшник дуже класно сприймає листком любе підживлення, яке ми йому вносимо по листу. Чудово він на нього реагує, є результат. Багато років підряд вже я в цьому переконався. Бор, фунгіцид, плюс амінокислоти, плюс там можна ще якісь мікродобрива. Це все діло дуже класно приймає соняшник на листочок і дає прибавочку десь від 3 до 5 центнерів. Плюс-мінус, з року в рік, дивлячись, які опади, звичайно, але прибавка є точно, тому що вже перевірений мною власним досвідом результат. То я з вами, в принципі, цим і ділюся. Як це все буде в цьому році, обов'язково через ваги пропустимо контроль, зробимо замір, зробимо контрольний замолот, все-все-все, що тільки можна провірити, я все в цьому році провірю і вже достеменно вам все покажу і розкажу. Тому що дійсно асортимент колосальний, кожен щось предлагає, кожен щось хоче показати на полі, заложити якийсь дослід.
Але ж потрібно ж підтверджувати ці всі речі фактами. Фактами. Саме головне — факти. А факти — це цифри. Тому, друзі, не перемикайтесь, слідкуйте за каналом. Я вам все відверто покажу, що в мене відбувається реально на ділянках, на демо, на контролі, і ви переконаєтесь вже в чомусь для себе. Оце соняшник той, який ми сіяли по оранки. Весняна оранка була. Хто там критикував? Антон, я тобі передаю привіт. Ти дуже грамотний і класний агроном. Проти тебе нічого не маю і не мав ніколи. Просто кажу, що в мене в цьому році фортуна, <laughs> як кажуть, повернулася лицем, і ми змогли витягнути більш-менш нормальний результат по посівах, іменно на весняній оранці. Ну, подивимося, ще ж до осені курчат, як то кажуть, порахуємо, бункер покаже. Попередньо мені подобається весняна оранка краще в порівнянні із весняною дісковкою. Хоча, як кажуть, візуально великої різниці поки що такої вже і немає. Уже навіть трошки вирівнявся, що той, що той, тому що мікро, макро по листочку, я думаю, ми його трошки цим ділом підтягли. Ото таке. В будь-якому випадку осіння пахота має перевагу над весняною. Тут навіть це аксіома, це золоте правило любого агронома та й взагалі любого фермера. Але як виходили з ситуації в цьому році ми, то знаємо тільки ми і Господь Бог. Так що, друзі, що є, то є. Працюємо вже з тим надбанням, яке у нас в цьому році вийшло. Що ж, не будемо гаяти час, пора працювати. Що у нас за продукти сьогодні будуть?
У нас буде літр бору органічного і <clears throat> літр фосфітного калія аміно на гектар.
До речі, хто звернув увагу, хто ні, тут іде 155 грам бору на 1 літр. Тобто тут більше бору виходить, ніж в таких самих аналогічних виробників, приблизно. Всі обично беруть по 150, по 110, а тут 155, вже трошки, ну, чуть-чуть більше. Це вже інтересніше. Так, це в нас що?
Фосфітний аміно наш фосфіту, але там добавлено
Фосфітний. Так. Азот у нас 4%, фосфору 25%, калій 17% і 7 амінокислоти. І плюс бора 0,7, 0,7%.
Аміно. І бор виступає як <clears throat> антидот для фосфіта.
Ага.
Фосфіт, тут 25% фосфіту.
Поняв.
Фосфітна мука в нас саме більше содержання, це 530. І 350 калія.
Я понял.
35 і 55.
Все. Тобто у нас сьогодні два препарата вашої фірми, і плюс ми додамо ще від себе сюди фунгіцид Амістар.
Да. Да, так.
І буде щастя нам. Соняшник вже у нас трошки підтягнувся, листя в нього побільшало, можна, по суті, його красиво закривати любим препаратом, і в нас не буде втрат препарату просто на землю. Через то я ждав конкретно такої фази, щоб внести і фунгіцид, і заодно оці всі підживки, які нам сьогодні хлопці попривозили. Так що фірма віників не в'яже, будемо працювати. Так, Коротше, перше внесення в нас було таких двох препаратів.
Да.
А ну, дай мені подивлюсь. Отаке ми вносили гросфосфіто НП і давали бор. Літра оцього у нас була і 2 літри оцього препарата. Тобто оцей соняшник побачив іменно дію оцих двох препаратів. Більш нічого ми сюди не давали поверху, тільки оці два. Подивимося, як у нас буде з урожаєм, зробимо контроль, верніше, він у нас вже є. Поважимо. Якщо буде прибавка півтони, ну, з мене шашлик пацанам по-любому.
Отлично.
Все.
Ловим на слові.
Да, та вже поймали. <laughs> Тут вже не одмажусь. Коротше, подивимося. Соняшник у нас пізненько був посіяний. Спеціально ми так робили, для того, щоб краще отримати урожай і менше було хвороб. А в результаті ми отримали нерівномірні всходи, отримали засуху. Ну, в будь-якому випадку, що маємо, те маємо, треба якось виходити із даної ситуації вже по факту. Так, по хворобам. Що ми бачимо? Поки що явних ознак хвороб нема. Не бачу я ніяких плямистостей, абсолютно нічого. Дощики якраз пройшли вчасно. Я думаю, що вони спровокують по-любому появу грибків різних, то треба зараз якраз самий цинус працювати фунгіцидом. Що ми, по суті, будемо зараз робити? Амістар Gold нам в допомогу сінгентовський, плюс дамо екоорганіка трошки. Ну, в общем, отакий от фон соняшничка. Це той, що ми сіяли самий крайній, самий пізній срок. Якщо не помиляюся, дата сівби 16 чи 17 травня. От такий у нас вже він піднявся, нормальний соняшник. Посіяний тут Піонер 130. Брав у хлопців у Лубнах. Оригінальний Піонер 130, хороший гібрид. Казали, що урожай у нього достойний. Ну а там уже будемо дивитися, що там казати. Супер. Поки що мені він подобається. Чудовий агрофон. Ну, в будь-якому випадку за цим усім стоїть велика праця. Наша праця і плюс адекватний підхід по мінеральному живленню. Так, сьогодні у нас на повістці дня Амістарчик Gold. Тоді Еколайн фосфітний, калій аміно, антистресант фірми Екоорганік і бор. Бор по 1 літрі. Теж цей самий Екоорганік. Подивимося, що воно і як покаже. Попередньо скажу, що зробили контроль. Візуально, звісно, навіть є невеличка відмінність по кольору самого соняшника. Соняшник наче зеленіший. Ну, подивимося, я ще покажу більш детально днем. Буду об'їжджати поля, я думаю, що буде цікаво поспостерігати за цим явищем. Амістарчика будемо давати по 0,5. Якраз температура хороша, 21 градус тепла, навіть вже 20, іде на пониження. І ідеальна якраз погодка. Вітру немає, штіль ідеальний, можна працювати.